Саме в цей час відбувається матчева зустріч між українськими та польськими боксерками. Тренування дало можливість дівчатам оцінити один одного та зрозуміти, з ким вони матимуть справу.
У нас є дещо повчитись. І не тільки поляки, і німці, і навіть чехи зараз хочуть приїхати на Західну Україну, і в Львів, і Івано-Франківськ, дещо повчитись.
Сабіні 16 років, вона вже мала бій з польськими боксерками. Тоді їй вдалося здобути перемогу.
Недооцінка суперника – це все-таки не хорошо. Звичайно, є послабші дівчата, є і посильніші також дівчата тут. З силами все в порядку, чудово. Настрій є, готова боксувати.
Патріція також зустрічалась з українками. Їй вдалося здобути перемогу і теж має надію виграти у цій матчевій зустрічі.
Przyjechałam po to, aby na pewno nabrać doświadczenia, zdobyć jakiś nowy styl, który podpatrzę na Ukrainie.
Приїхали сюди, щоб перш за все здобути досвід, набути нового стилю, який притаманний українській школі боксу. Змагатись в Україні краще, ніж спарингувати в Польщі.
Walka z Ukrainką da mi dużo więcej niż sparingi.
Польська команда очікує отримати досвід. Тренер гостей високо оцінює техніку українських боксерок.
My tu już jest czwarty dzień, dwie trenerówki ransze, od czasu do wieczorem 16,5.
Ми тут уже четвертий день, постійно тренуємось, з України тренери працюють, показують свою техніку.
No, z Ukrainy trenery работают, pokazują swoją technikę.
Дівчатам дуже подобається.
Dziewczkom to очень нравится i mi też jako trenerowi.
Один удар. Удар захист, удар захист. Другий номер, перший номер в атаці, другий номер в контратаці. Захищається від.
В поєдинку зустрінуться 10 пар боксерок у вікових категоріях юніори та молодь. На матчеву зустріч відібрали найсильніших та найтехнічніших спортсменок. Алла Васьковська, Олексій Рапіта, новини спорту.